Марія Коріна Мачадо, так звуть ту, кому заздрить сьогодні Дональд Трамп. Бо саме їй дали Нобелівську премію миру. Але не така вона вже й далека від Трампа, у них є дещо спільне, і можна її сміливо назвати соратницею Трампа. Отже, Трампу нема чого сумувати. Премію отримав не він, так його соратниця. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон, пояснюю вам цікаву історію. Хто така Мачадо? Мачадо – це відома опозиціонерка, жінка, якій 58 років, здається, яка багато років бореться з Мадуро і об'єднує народ, і їй не дають балотуватися, і вона своїми мирними заходами створює позитивний образ Венесуели. А Трамп робить, практично те саме. Він намагається знищити головне зло Венесуели, тобто Мадуро. І він нищить корупціонерів, які займаються наркоторгівлею, топить кораблі, веде унікальні бойові дії там. І, ясно, подумайте самі, миротворець топить кораблі, якось це виглядає досить дивно. А от аналогічний борець, який не топить кораблі, отримує премію. Таким чином, норвежці зробили дуже цікавий хід. Вони з одного боку таки не дали Нобелівську премію Трампу. Це було б смішно, тобто, якщо б вони йому дали, це б вже повернулося, перетворилося б в таке клоунське шоу, що з'являється політик, починає тиснути і не дає. Але йому точно можуть дати Нобелівську премію, якщо він зупинить війну в Україні і в Газі. Поки що війна в Газі зупинена. Війна в Газі зупинена, але не так, як ми всі думали. Немає ніякого продовження цих мирних угод. Є домовленість про припинення вогню і обміну заручниками. Оце те, що ми сьогодні побачили. Ну, не побачили ще, побачили, що вона підписана інформація. А от те, що їх обміняють за день-два, це точно. Ну, нібито всі це гарантували. Але що буде далі? Ні, нічого того не буде, що ви читали раніше. Поки що це не доведено. А що саме не доведено? Не доведено те, що вона буде, значить, виведені війська з усієї Гази. Ні, собака, мовчати.
Значить, не з усієї Гази, а тільки з 40%, тобто близько 60% Гази продовжує контролювати Ізраїль. А що відбувається з Хамасом? А Хамас продовжує контролювати 40% Гази. Більше того, ніякого роззброєння Хамасу не відбувається, ніякої нової адміністрації, яка керуватиме Газою, немає. Ну, якщо виходити з цього точки зору припинення вогню прямо зараз, то можна сказати так. Війна припинюється, Газа стає значно меншою, бо все інше стає територією Ізраїля, і всі чекають великих змін, які можуть відбутися найближчим часом, якщо в разі чого буде підписано друга частина цієї угоди. Але поки що гарантії, що вона буде підписана, немає, тому що, ну, про що гарантувати? Є угода, де обмін. Ізраїль досягає свого. Ізраїль досягає того, що він хотів контролювати територію Гази, він її буде контролювати. Заручників живих і неживих йому повернуть. От. І ключові об'єкти, які були в Газі, він теж продовжує контролювати Ізраїль. Та частина, яка залишається, вона стає ще менш придатною для життя і для можливостей. Це, умовно кажучи, як один район Києва, і де буде жити, ну, умовно кажучи, все населення Києва, отак приблизно. Ясно, що там ніякого особливого виробництва немає, і способів себе забезпечити нічим немає, вони будуть жити на шиї у інших арабських країн, та і все. Отака приблизна історія на сьогоднішній день. Так що вітаємо венесуельську соратницю Трампа з перемогою. А вас закликаю підписуватись на мій канал, поширювати інформацію і бути зі мною. Слава Україні!